Днями вся Україна вшановувала пам'ять великого українського генія Тараса Шевченка, який помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Ми ж вирішили дізнатись у черкащан, за що його вбили. За що вбили Тараса Шевченка?
Не знаю. Не знаю.
От кажуть, що через те, що він неправильно написав заповіт. Ви погоджуєтесь з цією думкою чи ні?
Да, погоджуюсь.
М? А що ж він там не так написав?
Не знаю, що саме, але ну, багато догадок, що через те, що він ну, неправильно написав заповіт.
Я не хочу говорити на цю тему.
Ви підкажете?
Ну, за те, що він е, хотів е, волю народу, не хотів, щоб не було кріпацтва, писав такі вірші. Да.
За це його вбили?
Мабуть, ну я точно не пам'ятаю. <laughs> Вибачте, я точно не пам'ятаю.
А хто, хоч можете сказати?
Я не пам'ятаю. Хіба його вбили, а він не помер? Я не знаю.
За волю до України.
За те, що він с- картини малював і писав вірші про Україну.
Коли це заборонялося.
От кажуть, що його вбили через те, що він неправильно написав заповіт.
Ні, це невірно. Його вбили за свободу слова. За те, що він не міг е, вільно виражати свої слова, ну, свої думки і взагалі е, за Україну.
За що вбили Тараса Шевченка?
Почему убили? Он сам умер.
Е, За що вбили Тараса Шевченка? Мабуть, за його, за його поезію, за те, що він висвітлював всі події такими, які вони були насправді, е, за те, що він писав про владу правду.
Багато є версій. От
За це його вбили.
є така думка, що от, можливо, він неправильно написав заповіт і через це його вбили.
Ем, такої думки, якщо чесно, не знаю, але знаю, що вбили за його творчість. Тобто за те, що він висвітлював правду.
Кажуть, що от Жукову дали дві тисячі тоді е, рублів Російської імперії. Це достатня сума, аби от вбити Тараса Шевченка?
Не знаю, хто що кому дав, якщо чесно. М, Не сильно знаю я про це.
Ну, от як ви гадаєте, от якби ви могли б переміститися в минуле, ви б щось зробили б з Жуковим, аби все ж таки він нічого не робив?
Так, тому що дуже хотілося б ще якихось творів Тараса Григоровича Шевченка. Він дуже подобається мені його поезія, тому я гадаю, що, мабуть, аби в мене були якісь можливості, я б щось зробила. Так.
А що б можна було б зробити?
Е, Ну, хоча б якось відправити Шевченка в якесь безпечне місце, тому що аби не Жуков, то хтось ще інший, знайшли б ще когось. Тому десь відправити Шевченка, де він міг би писати там і
Ну, я думаю, за його погляди, тому що на той час не дуже, не дуже слухали народ, і не дуже хотіли, хотіли його слухати. І я сама з Канева, і тому щось з історією цією досить близько знайома.
Угу.
Ну і я вважаю, що за його погляди, за його точку зору і за те, що він боровся за права і свободи людей, які на той час нікому не були потрібні.
Ну, може, те, що він був, ну як, за Україну, все писав про Україну і не нравилось, ну, комусь не, може, це не подобалося, так як тоді не, нелегко було жити.
Скажіть, а якби він от з німцями відступив би, а, це б врятувало б йому життя, як ви гадаєте, от в сорок першому році?
Може, врятувало, але він, так як був українець, він, думаю, не згоден, ну, не пішов би з українцями, так як він був українець, він, йому б краще було б залишитися Україні, ну, на Україні, померти за Україну, ніж піти кудись на чужину.
То він не боявся, що прийдуть радянські війська, так?
Ну, може, боявся, але він нікуди не хотів йти, так він був.
Його не вбили.
А що сталося?
Він помер.
Чим мотивувався Шишкін, коли стріляв в Шевченка?
Він вбив генія, як Нємцова вбили.
Угу.
Тобто таких особистостей дуже не люблять.
Його не вбили.
А що сталося тоді?
Помер він, по-моєму, по-моєму, він хворів, дуже і помер.
От якби у вас була нагода от повернутися в минуле, ви б вибили от ножа у Шишкіна, аби він не вбивав Шевченка?
М. Вибила б, звичайно, йому б встромила.
За що вбили Тараса Шевченка, от ваша думка?
Е, За що його вбили? Е, ну, так він трошки не вбили його, він сам помер, да. Е,
Ви теж так вважаєте?
Нет, его, его убили за то, что его политические взгляды отличались от политических взглядов управления. А,
А хто тоді керував, проти кого він відстоював інтереси?
Империя, Русская империя, он писал стихи, которые <laughs> были против политики, разоблачал их, выражал свое мнение, которое нельзя было выражать.
він сидів в засланні, а потім помер після цього вже сам, за те, що захворів. Так, все.
Тут дві думки, я так розумію, правильно?
Да.
Хто все ж таки правий?
Википедия. <laughs>